Ой, то не чорні хмари наступали, не дробні дощі накрапали, не вовки сіроманці в степу проквиляли, не чорне гайвороння небо крило, як то наших людей християнських у сос заганяли. Та й налетіли чорні круки з півночі, та клювали наше тіло, виймали очі. Ой, очі виймали, з хати виганяли, а своє гайвороння їм помагало, своїх кревних братів катувало. Та всі припаси для життя забирало. Спершу з хат виганяли, яких куркулями назвали. Їхніми тілами низько дим у Сибір устеляли, які в сос вступили, тих голодом морили. Дітки-сирітки попід тинами ходили, хліба просили. Та не було їм чого дати, бо самі мусили з голоду помирати.
Ой, не було кому і чим по мертвих тілах дзвонити. Дзвони познімали, священників закатували, церкви порозкидали, щоб та не було кому за упокій отпівати. Мертві тіла не встигали вивозити, не було кому вже і за ними голосити. Ой, заплакала, застогнала Україна, що прийшла до неї лихая година, якої не було ні за царя, ні за орди, ні за пана польського, ані за царя московського. Ой, хто не був у созі, той помер у дорозі, а хто залишився, той на цвинтарі лежати остався. Та не було в нас війська козацького, щоб от катів боронити, та не було в нас доброго сусіда, щоби нас заступити. Ой, хто цьому противлявся, той ворогом народу назвався. А хто мовчав, той ворогом став, а хто сидів тихо, тому було лихо, а хто не плескав у долоні, тому теж не давали волі. Треба було усім катів хвалити, кому ще хотілося жити. А як не стало чого у нас вже взяти, стали нашу душу живцем виймати, щоб ми своїм словом не говорили, щоб не знали, якого ми люду, якої віри. Коли перші поганці хліб забирали, то другі поганці душі опустошали, дітей козацьких каліками в світ пускали, яничари забирали, щоб вони ще дужче своїх братів катували.
А вже ж ті яничари стали над усім наглядати, та стали усім заправляти. Неньку свою Україну гірше од ординців катувати. Ой, коли бо ті могили, яких ще не розрили, та й заговорили, та й свою славу по вітру пустили, та по чистому полю, та вибили наш люд з рабства на волю, та вибили наш люд з рабства на волю. Ось така.